Нажав? Так, добрий день, наші хлопчики та дівчатки. Ви знаєте, що ми любимо завжди зробити обзорчик нашого привозу. Тим більше, я їду в Яремчу, Танюшка, вся, весь привоз їде за мною. Тому що, дивіться, молочку ми сьогодні вам показали. Ідемо з вами подивимося, по чому м'ясо. Погода сонячна, прекрасна. Як в Яремчі погода, Танюшка? Холодно, да? Ти замерзла? Ну, тебе лапутуська нагрівав? Лапутусик. Так, Лапутусик, ти що хотів? Ви борщ хотіли сьогодні? Зайчик, дивись, ззаді ступеньки, я не знаю, напевно, роби розворот, поворот, бо якщо ти зараз ще не... Оба, раз, дві, один, один, два, три. Е, що ти? Ой!
Задню включив.
Зайчик, ти включив задню, да? Тепер боком вставай, ми зайдемо. Бо ти нас не увеличуй, сонечко, ми ж з тобою крупненькі, пошли в наш м'ясний корпус. Ідемо, моя ласточка, йдемо. Так, подожди, а ні. А що сьогодні, який сьогодні день? Сьогодні який день? Середа.
Вівторок.
А щось не дуже повненький м'ясний корпус. Є наше время, зайчик? Так що мої хороші, а Костя показує все, закрити рота вже? Закрий рота, чи ні? Що, зайчик, вівторок? Пошли, йдемте, подивимося хоч говядинку, ну а що свининки. Дивіться, ну, звісно, є, з утра все привозиться, все свіжесеньке. Але йдемте з вами зробимо обзорчик товарчика. Ідемо, Костік, ти хотів ребрышки на свининку. Добрий день. Добрий день. Добрий. Так, сразу номер телефона, бо мене питають номер телефону, як заказати.
нуль п'ятдесят сто сімдесят п'ять вісімдесят три дев'яносто три. Алла Старий.
Да, покажіть, Аллочка, і скажіть, по чому ця сіточка. Костік, оця сіточка, бо питають за цю сітку. Ти що хотів на борщик? Що ви хотіли, ребрышки? Що у вас сьогодні, хазяєчка? Давай, давай. Давай, борщик. Дивіться, по чому ця сіточка?
сто гривень кілограм.
сто гривень за кілограм. Дивіться, дівчатка мої, вона є в одному місці на привозі. Ми знаходимося в старому корпусі. Так, оцей нутрачок. Костя, Танюшка, шістдесят гривень за кілограм.
шістдесят гривень кілограм.
Чуєш, я пам'ятаю, цей нутрак мама давала всегда, різали мілко, да, Танюшка? Жарили його, да, да. Да, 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 да. Так, це що в нас іде, ребрышки, да? Ой, а нутрак ми не сказали, по чому, теж, Світа?
шістдесят гривень кілограм.
шістдесят гривень. А на скільки цей кусочок завісить десь? Е, сімсот п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
Оцей кусок на сімсот п'ятдесят гривень великий, да, такий?
Да, да.
А номер телефону як заказати його?
нуль п'ятдесят сто сімдесят п'ять вісімдесят три дев'яносто три. Алла.
Дівчатка, сімсот п'ятдесят гривень, такий великий кусок. Кинула в морозилку і не думаєш ні про що.
Е, впереді праздники.
Шикарно. Що, що, зайчик хоче? сімсот п'ятдесят гривень, диви, який кусочок. Та ви що? А філеєчка свина є?
І ребро можна Да.
А ну, по чому філеєчка свина, дівчатка? А наскільки така штучка? Наскільки одна філеєчка виходить?
Одна філеєчка получається у нас на сто вісімдесят гривень.
На сто вісімдесят гривень. Е, значить так, по, так, це що в нас іде?
Шия.
По чому шийка?
Шиєчка триста.
А наскільки оцей, дивіться, на такий шмат шиї, наскільки?
тисяча сто.
Тисячу сто. Ви кожен день на привозі ж, да?
Кожен день, кроме неділя, понеділок, вихідний.
Кожен день, дівчатка. Да, дівчатки, дивіться, не забувайте, що тут є така сіточка, ви питаєте за нутрачок. Номер телефона я дала. Це що в нас, по чому?
Ребра. двісті п'ятдесят.
Ви що берете на борщик? Все, Костік, я вам даю вже.
Чи вам давати чалагач, чи...
Що ти, ти хочеш? Таюшка, йди ближче.
Ребра, да, самі вкусненькі. Що ви більше любите, зайчик? Хазяїн. Номер телефончика.
нуль п'ятдесят сто сімдесят п'ять вісімдесят три дев'яносто три.
Дівчатка, впереді зима натуральна. Наскільки цей кусок вийшов?
Е, два вісімсот.
два вісімсот, да. Пожалуйста. Так, Танюшка, вибирайте ребрышки. А я, дивіться, хвостики. По чому сьогодні м'яско у нас?
М'ясо двісті тридцять задня часть, шия триста, двісті вісімдесят, биток двісті вісімдесят, ребра двісті п'ятдесят, чалагач двісті п'ятдесят, галяшка сто.
двісті тридцять. Да. Да. двісті п'ятдесят челагачик. А чи, а, наскільки ця галяшечка завісила? Ну, поставте мені на віси її. Так. А що ти як засватана, зайчик? Вибирай ребра, диви. Так. Ща, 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 зайчик.
На сто вісімдесят гривень.
На сто вісімдесят гривень, дивіться, а впереді йде Новий рік. А що, уже спокійно можна товар брати до Нового року готувати, що ні? Ой, дивіться, бачу, ваша печоночка, по чому вона?
Заморозити, а потім шістдесят гривень кілограм.
шістдесят гривень за кілограм. Ага, шика. А, да- а таке тоненьке сало. Між прочим, саме вкусне сало – це тоненьке таке сало, да? Саме вкусне воно.
вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень за са- так. Це в нас є. А наскільки така ленточка челагача може завісити? Це йде челагачик з биточком, да, прямо? Так, Танюшка. Дівчатка, ви подивіться, яке свіженьке м'ясо.
Підійдеш і
Подивіться на наш м'ясний корпус старий. Дивіться, кожне утро привозиться м'ясо. Кожне утро воно все розділується. Подивіться, з любої сторони все свіжесеньке. Вот, дивіться, воно аж горить, аж кишить. Подивіться на це сало, на ці ребра. Яка вся вкуснятина. Ну, трачок. Що, Костік? Що ви взяли? Що?
Я кажу, фарш е, зробимо котлетки, зробимо борщ. Я кажу, давно вже не брала.
Танюшка вона бере фарш часто.
Я кажу,
Танюшка фарш бере, да? А що, є у вас м'ясо?
у нас є фарш, а ми собі ще візьмемо ребрышка, будемо йти.
Які ти вибрала? Ну, покажи, Танюшка, які ти вибрала. А отакі по чому? А я, між прочим, отакі більше люблю. Он до, наскільки оцей кусочок? А я люблю, між прочим, отакі, щоб не сильно жирні були. Он до по сто п'ятдесят гривень, дивіться, дівчатка. На сімдесят гривень, диви, які, ну, так вони самі, і що, вони вкусні, самі? Конечно, ну, хазяєчка.
А ось такі ребра оці там, де. Ну, тоді оце на кошмар.
Дивіться, ось, от вам буде. Слухай, а що борщик наваристий? Я взагалі... Танюшка, взяли на ребрышко, вам дуже великим дякуємо. Так що, дівчатка, подивіться, тут у нас все є і кожен день ця бабіська, бабіська, <laughs> бабіська. Пошли на говядинку до нашої Людочки. Людочка тут завжди в нас працює, завжди, дивіться, асортимент великий. Добрий ранок. Добрий ранок, наша красоточка, дивіться.
Боже, какая компания!
<laughs> Добрий ранок.
Танечка, я рада тебя видеть.
<laughs> Добрі мої красунечки.
Красавица.
Конечно.
Ще ходимо, улыбаємося, значить добре.
Конечно, от я завжди це кажу, бо пишуть, чого це воно добре? А я кажу, а так, встали, очки відкрили свої, да? Умнічки мої.
Время.
Людочка, як заказати цю вкуснятинку?
Вкуснятину ноль шестьдесят три восемь пять два пятьдесят пять пятнадцать.
Все, всім гарного дня, дівчата.
Людмила, старый мясной.
Людмила старий м'ясной. Так, поки Людмилочка розділає м'яско, ми зараз зробимо такий міні-обзорчик. Так, ви відпускайте поки дівчинку, да?
Мы отпускаем, конечно, мы
Отпускайте, давайте, ви поки, Танюшка, що ти, зайчик? Ну, ви зачаровані. Сьогодні буде борщик, да? Сьогодні буде борщик наваристий. І м'яті мамині. <laughs> Ой, получається Костик борщик. А Костика, що він завжди варить, він молодець, він насчет цього молодець. Він труд. Танюшка, я тобі хочу сказати, ти родилася під щасливою звіздою. Но, Костянка, ти теж не, не, не дуже до звізди йди, ти, ти теж маєш зірочку, зірунечку, зірбунечку. Коло, звісно, коло тебе, слухай, диви, як вона сіяє коло тебе. Так, слухай, я буду про вас розказати чи про м'ясо? Людочка, як заказати м'ясо? Бо ті голубята, вони будуть цілуватися до утра.
Я, я рада их видеть. ноль шестьдесят три восемьсот пятьдесят два пятьдесят пять пятнадцать.
Я бачу філеєчку.
Да, филе восемьсот гривен.
<laughs> Наскільки вона виходить, Люд?
Ну, чуть-чуть анш-, да. Аншлаг уже чуть-чуть прошел, это если честно. Вот восемьсот сорок восемь.
На вісімсот сорок, так оце в нас.
Да, э, были языки, языки у нас, э, четыреста, э, печень у нас двести, э, как его назвать, сердце сто тридцать. Смотрите, Светочка, какие шикарные антрекоты. У вас частный дом, пожалуйста, на стейк. Ну, я знаю, что говядину не все любят, но это очень вкусная тема, я все время ее показываю.
По чому вони?
триста гривен килограмм. А такое можно шить.
Людочка, номер телефону, будь ласка.
ноль шестьдесят три восемьсот пятьдесят два пятьдесят пять пятнадцать. Людмила.
Значить, дивіться, м'яско подорожало трошки, як ви думаєте, до Нового року воно подорожає трошки?
Да, дорожает свет, мяса нету. Ну, такие прогнозы, скажем, не очень, да, хорошие.
М'ясо мало.
И по свинине. Ну, свинина чуть вроде падает, но говядины у нас нет. Нету пастбищ, нету того, нету всего, в общем, такое у
Дивіться, дівчатка, все це розробляється. Так, дивіться, Людочка, по чому язичок? сто п'ятдесят гривень свиний, да?
Э, да, сто пятьдесят.
Потім так, е, серце по чому?
Свиное девяносто, печень свиная шестьдесят, легкие свиные пятьдесят.
Да, дівчатка, так, то в нас,
И горло. Голов вот такие есть щечки, они сто тридцать гривен килограмм.
по чому ці щочки? сто тридцять гривень за кілограм, дуже хорошенькі.
Очень милое дело.
Так, Людочка, я хочу вам сказати, що ви умничка, ви трудяшка. У вас кожне утро розділується, да.
И вы какая умничка.
Дивіться, так, я хочу, дівчатки, вам показати оці наборчики по дванадцять. Костік! Танюшка, дивися, хрюкалка. Диви. Девочки, дванадцять гривень наборчики, косточки по тридцять п'ять, по десять і п'ятдесят гривень отака пара. Нормально? Добрий день, красуня моя, ти моя Любочка, як замовити ті жилетки? Девочки питають за жилетки. А ну принеси мені одну жилетку. Давай, дівчатка, номер телефона.
Даю. Добрий ранок вам всім.
Люба, скажи номер телефона, Любанечка.
Добрий ранок.
Да, йду, бігу.
Іди, Танюшка, покажи, де жилеточки, та Люба скаже номер телефона.
Доброе утро.
Панічка, отакі жилеточки, так? Такі, як ти брала, тепленькі, так? Бачиш, красуня. Не? Де та світуля моя?
Якийсь хоче вінок Костік одіти на голову, а його немає.
Що, опять пластика?
Опять, Танюшка, є наше время? Любочка, ти сказала номер телефону, як замовити? Дівчатка, ви питали Танюшки на жилетка. Дивіться, така номер, номер телефона. Є ще в нас время, значить, чи нема?
нуль дев'яносто шість сто тридцять нуль дев'яносто шість сто тридцять шістдесят три дев'яносто чотири.
нуль дев'яносто. Давай, давай, очки знімай. А Світулька, Світочка, ти Світулька, а квітулька мамина, ти гарнюнька.
Красотулька.
Так, мої хорошенькі, значить, дивіться, сьогодні ми з вами зробили обзор і молочки, і м'яса. Я завжди залюбки люблю походити, зробити добрий день. О, Тарасик, наш та- Тарасик, наш маленький Тарасик. Я вам колись приведу Тарасика, кажу, одне лице, одне лице, і сміється, і все. Мої хороші, обзори ми робимо безкоштовно, як ви говорите, скільки нам платять. Нам ніхто нічого не платить. Я це роблю, по-перше, я сама люблю походити по нашому привозі, по нашому колориту. І цей колорит я сьогодні на Костік, не спіши, стой, зайчик. І я сьогодні наснімала роликів для того, щоб завтра ми їдемо в Яремчу і в Яремчі кусочок колорита Одеси. Дивіться, Костік з Танюшкою привезли сюди Яремчу, а ми куди веземо? Привоз. Да, нашу Одесу, наш Привоз. Так що, мої любі, ми вас всіх обіймаємо, цілюваємо. На жаль, я сьогодні квіточка така, квітулька, квіточка, ти квітулька, ти скоро до мене приїдеш, ти ріднулька, I love you. Зайка, стой, стой, ступеньки. Є время чи нема?
Вже так заканчується.
Є ще. Нема чи вже все? I love you казати вже, I love you.
Все. Да.
М. Ще не хватало, щоб ти...
Зайка задню.
Бочка, цілую. А ну розкажи номер телефону, як замовити, дівчатка. Жилетки та потулі. Зараз впереді зима, холод. Номер телефону нуль.
нуль дев'яносто шість сто тридцять шістдесят три дев'яносто чотири. Є дуже гарні платічка такі. Є е,
А чорне покажи вишиванку. І зелену, а я хочу ще пісню, пісню співати. Люба, Люба, цілую тебе в губи, а ти красуня, ти красунечка моя. Дівчатка, вишиванки на будь-який розмір. Що ви хочете? І вишиванку.
Тільки лише заказуй, де об'єм.
Ой, боже, яка красива. А в квіточки ти бачила, яка вишиванка? Ти бачила?
Да.
Е, моя квітуля така вся.
Квіточка суперова.
А я йшла, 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 квіточку найшла.
Я квітку знайшла.
Сіла, присіла і далі пішла. <laughs> Слухайте, вони подумають, а що я до тебе тільки приходжу, хочу співати, Любочка, да?
Да, правильно.
А ну покажи чорну вишиванку, яку я дуже-дуже хочу, дівчатка. Я так хочу ту вишиванку чорну.
То, е,
Продала? Спасибо. Спасибо, молодець. Я ж її тоді хотіла, а Люба казала, бери.
а я тобі кажу.
А я сказала, ой, жовта теж, дівчатка, вони всі, ви знаєте, одна краще другої. Саме головне, ви можете все. Слухайте, а ну як замовити товар? Ну каже, ноль.
нуль дев'яносто шість сто тридцять шістдесят три дев'яносто чотири.
Дівчатка, дуже великий вибір жилеток у Люби. Ну дійсно, так ви знаєте, що е, ще ми ж за, зарані зайшли, тому що Світулька сьогодні уїжджає в Яремче, Любочка.
Да?
Да.
А.
Та я думаю, ні, ну зайду до Люба, Люба, цілую тебе. А ну диви, яка вона красива вишиванка. А сорочка мамина біла, біла, да танатка мамина серцю мила. Дівчатка, ми, знаєте, я завжди кажу, життя наше прекрасне, потрібно жити і улибатися, посміхатися, тому що треба жити сьогодні, зараз і цю секунду. Дивіться, захотіли цю вишиваночку, Любочка вам передала. Захотіли віночок, дівчатка, зараз інстаграм і номер телефончика є, все вам передають новою поштою.
Все передам.
Надо вам оця качалка для чоловіка, диви. Пригріти один раз. Її теж треба взяти. Вона теж должна бути, диви, що тут пишеться, подожди. Найкращій подрузі. О! Найкращому другу буде подрузі, ви поняли, да? Отако собі треба її це очистити, це без нічого. Зараз де з чим. Люби. Чуєш, що каже? Ти чуєш, що каже?
Я не буду слухатися, курва.
Тихо.
В асфальт закатає.
Диви, бач? Ось, о, держіть. Оце вдома, Танюшка должна бути вдома. І тут також, не дай Бог, ще можна посадити, пригріти. Так що, дівчатка, номер телефону як замовити.
нуль дев'яносто шість сто тридцять шістдесят три дев'яносто чотири. Міряєте, обмірюєтеся довжину, ширину і все висилаю нову пошту.
Ноль. Дівчатка, носочки, а оці тапотулі, я хочу вам сказати, що вони неізносимі. Люба, це вообще, це що це? Дівчатки, носочки, жилетки, оберег, дивіться, дома повинен должен бути завжди. У вас отак стояти або так, або так. Він завжди должен у вас дома бути. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі. Ви знаєте, це колорит, колорит нашого, нашого міста. Ми вас всіх I love you, I love you.
Каже, дзвонить, каже, я на колесо вчора трапила.
Ай, Любайка. Люба.
Я нічого не казала.
Один раз сказала. Танюшка, ти що, новий ролик включила?
Можна.
Ні?
Як можна?
Е, любимій матусі. А моя мамочка, вона пече пирожочки, любимій матусі.
О! Все, подарок мамі.
Мамулечка моя, я до тебе буду їхати, я тобі привезу. Це моїй мамі ручечки, вона пече пирожочки, раніше бабушка Віра покойна моя пекла. Ми ще утром ми відкрили очі, а бабушка Віра вже вареники, пиріжки моя напекла. Ти знаєш, Люба, зараз останнє время, я от всегда бабушку Віру свою вспоминаю. А зараз, наверное, то, що я всі дуже за нею скучати почала. Колись вона мені казала, е, купляла нам таку конфетки, все це, я всегда за нею говорю, пироги, вареники, це всегда. А я колись кажу: "Бабушка Віра, настане время, я куплю машину, посадю вас впереді, і ви на базар ходити не будете". А вона мене тако обняла, цілує на лоба, каже: "Настане, дочка". Але время це настало, тільки бабушки Віри моєї нема. Але я знаю, вона завжди зі мною. І це, знаєш, це таке мій, да, вона завжди зі мною. Так що, бабушка Віра, е, я вам обіцяла, що буде машина, і буде мама їсти шоколадні конфети, і ви. Але я завжди так, я, ну, я завжди.
Просто так.
А я завжди даю, о, та це.
Так, все, це най...
Так що, мої хорошенькі, це качалка для моєї матусі.
Всього найкраще, це ми.
Я хочу качалку для чоловіка, Люба, дай для чоловіка качалку. Найди мені.